Байкові сорочки мікс другого сорту 11 кг за ціною 1100 гривень. Дивимося. Перша у нас сорочечка в кліточку. Розмір 41-42. Наступна
Привіт.
ось така класна байкова сорочечка.
А, ви собі лишили?
Розмір XL.
Так, хай там собі валяється.
Наступна ось така, дивіться, яка класнюча. Розмір 43.
Взуття кетчуп дуже розмір 20 кілограмчиків, також там
Йдемо далі. Така, без розміру.
ось такесеньке. Так, погляньте, ось такі біленькі, дуже симпатичні, просто подивіться.
Нагадую, що це мікс. Тут є як чоловічі, так і жіночі сорочечки.
А так наступний у нас ось таких
Дивіться, яка класна. Переважають сорочки в кліточку, але є і ось такі.
погляньте, які класні. Ось такі підкетчики, другий сорт. Ось таке неймовірно класне тепле взуття.
Красиві різних кольорів,
Ось таке так.
жіночі, чоловічі. І нагадую, що цей лотик коштує всього 1100 гривень, і тут аж 11 кілограм сорочечок різних.
Наступне ось такесенькі, погляньте, які вони зручні. Також дуже цікава моделька. Просто замінити, ну, даю таку на всі.
Дуже класний лотик, дуже приємна ціна.
Так, погляньте. Такі класнючі.
Дивіться, яка класна.
Так. Ось так вони виглядають. Так, вона фокусується, не фокусує. О, ось так є.
Наступна знову в кліточку.
Супер.
Розмір елічка.
Далі. У нас будуть і Пума.
Ось така є.
Тоже погляньте, які вони шикарні. Так. Такі на подолі мають логотипчик.
Ого, тут навіть є тепленький, подивіться.
Ось так попереду, дуже суперова моделька.
Ну, яка красива.
Так, симпатично.
Як верхній одяг.
Далі у нас пошуковики. Ось такі, погляньте, яке це.
Дивіться, є різні-різні всякі сорочечки, їх тут дуже багато.
Вони йдуть ніби це ніби шкіра змії.
Я вам не встигну на відео всі-всі показати,
Ось так. Це ніби шкіра змії, вона як помаленьку виливається.
але лотик справді дуже класний.
І цей ободочок, боже, це просто клас.
Дивіться, яка прикольно, в коричневому кольорі є підставочки під плечі.
Так, наступне у нас ось такі.
Ось така, дивіться, яка класна.
Ось такі чоловічі.
Наступна теж вже така грубша.
Такі симпатичненькі. Погляньте, які вони симпатичні, дуже теплі.
Дуже класно під білу футболочку, білу кофточку, під джинсики взагалі супер.
Ось такі. Далі у нас буде ось такесеньке. Ось такі каблучки.
Всякі-всякі різні сорочечки.
Так, ось такесеньке.
Показую вам ще
Ось такий каблучок невеличкий.
пару позицій.
Далі у нас будуть ось такі чоловіки.
Дивіться, оп. Ця яка червоненька, дивіться.
Давайте, які воно світло. Такі також будуть чоловічки.
О, ось так.
Дивіться, залишилось ще дуже багато сорочечок.
Так, наступний буде ось такий біленький.
Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.
Ось так розмір. У нас